Так, друзі, придбали на AliExpress два інвертори. Один інвертор ось такий на 1000 Вт. Це пікова потужність 1000, робоча 500 Вт. В комплекті ось такий інвертор, розетка, вмикач і ось такі для під'єднання крокодильчики до акумулятора. Сьогодні вечором попробуємо під'єднати до котла, бо ще таки не брали, подивимося, як він себе поводить з котлом, чи дійсно чиста синусоїда, чи не вибиває помилки, адже тут на ньому заявлено, що синусоїда чиста.
Все, виключай.